Говорять, що на вихідних, а власне в неділю і е, на понеділок будуть серйозні хуртовини, зокрема і на Київщині. Чому це так? Це оцей циклон до, до нас рухається. Наскільки це може бути серйозно? Бо хочемо попередити наших глядачів заздалегідь, а не вже під час цих подій, які ми очікуємо погодних.
Так, Сергій, ти абсолютно правий. Ми для того і працюємо, щоб саме попереджати наших глядачів, а не вже постфактум описувати якісь події. Тому дійсно зараз формується ну, така погода, і ми будемо спостерігати, що в неділю над Чорним морем, тобто з півдня на територію України, буде виходити дуже активний і потужний циклон. Якби синоптичною мовою глибокий атмосферний тиск в його центрі буде доволі низьким, тому він, скажімо так, буде відповідно активний, і це може спричинити складні погодні умови. Звичайно, найскладніші це в нас будуть прибережні зони, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, скажімо так. А потім цей циклон буде просуватися у північно-східному напрямку. Тобто в день, в неділю він вийде на територію України з акваторії Чорного моря. І вже протягом дня неділі і ввечері, ніч на понеділок буде проходити нашу територію. Вже двадцять сьомого числа в понеділок вже буде виходити з, десь в межах Сумщини, виходити вже за межі території України. Але за цей час, це саме по цій лінії Київщина, Чернігівщина, Черкащина, Кіровоградщина, також Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, ось тут найскладніші погодні умови. Звичайно, для Київщини, якщо говорити безпосередньо для неї, в нас його траєкторія зараз, ось ми дуже, скажімо так, прискіпливо спостерігаємо, як буде формуватися, тому що по лівобережжю буде більше опадів, там дійсно може бути подекуди замети у поєднанні з хуртовинами, звичайно, буде неоднорідний сніговий покрив, може десь бути оці, ну, замети більші, десь менше, навпаки, сніг буде здуватися. Але ось по Київщині трошки розділяється. На правобережжі дещо менше буде, тому що, як я вже зазначила, траєкторія буде пролягати ось з Чорного моря на Одещину, тому більше по Київщині буде на лівому березі опадів. Але все одно це абсолютно не виключає, що ось будуть оці сніги, також посилення вітру сімнадцять-двадцять два метри за секунду, подекуди навіть місцями і двадцять п'ять може бути. Це, знову ж таки, друга половина дня неділі і ніч понеділка – це найактивніша така фаза для нас. Ну, в принципі, для Києва переважно це у вигляді якраз таки снігу, тому що в нас від'ємні значення температури будуть, і ось сильний вітер у поєднанні, скажімо так, це дає хуртовини.
Наталко, так яка говорять, що буде снігу ледь там не пів метра. Це правда? Таке очікують серйозно синоптики?
Може бути, так, подекуди може бути, особливо в тих заметах, там, де, ну, скажімо так, коли вітер надуває, ну, ми самі розуміємо, що нерівномірно буде формуватися, але подекуди може бути до пів метра. Звичайно, у столиці, я ж кажу, це ще ось трошки під питанням, тому що саме ось Київщина ніби так навпіл розділяється, лівий берег більш інтенсивний, а правий берег менше. А ми знаємо, що Київ на столиці якраз таки по центру, Тому більш уточнено, звичайно, вже безпосередньо будемо до дати цього виходу циклону, там в неділю вже чітко буде видно, наскільки будуть інтенсивні опади, але все одно, ну, готуємося до складних погодних умов, краще бути попередженнями, сподіватися, що воно трошки нас омине, але поки що багато розрахункових моделей дають, що саме і по Києву буде, ну, до десять-двадцять сантиметрів, це точно повинно десь так бути.
Ну, це багато. Е, Наталка, значить, тоді поговоримо, відчуваю, вже і в неділю, але ж говоримо ще наперед поки що. Е, яка температура буде? Холодно буде дуже, тому що вітер же шквальний, ти говориш, буде досить серйозний.
Е, так, ну, по відчуттях, звичайно, буде дуже дискомфортна погода, тому що і, і опади, і вітер, і, відповідно, невеликі мінуси, тому е, дискомфорт. Але, ну, дивитися по вимірах, то температура буде, ну, не надто така низька, ну, мінуси десь близько чотирьох, здається, морозу в цих межах очікуємо, тому що це циклон, якби, найбільші морози у нас там часто взимку бувають при антициклонах, коли ясна ніч і холодна повітряна маса з Арктики заходить, а тут якби воно з півдня до нас рухається, тому сильних таких морозів під час проходження циклону, під час снігопадів ми не очікуємо. Навпаки, наприклад, на лівобережжі, там південний схід України, там навіть плюсові значення будуть, і за рахунок цих контрастів також буде оцей вітер такий, тому температура не надто.
Але в них буде дощ, так?
Перепрошую?
У них тоді буде дощ у цих областях.
Так, так. Якщо дивитися далі по Україні, то, наприклад, Сумщина, Полтавщина, Херсонщина, Кіровоградська область, то, Кропивницький, то там у нас буде переважно мокрий сніг, а якщо ще більше на схід, то це Харків, Запоріжжя, то там навіть Дніпропетровська область, це більше як вже дощ буде. Тому ось такі контрасти по території України. Для України основне звертаємо увагу, звичайно, Одещина, тому що по морю також будуть висота хвиль тридцять-сорок дециметрів, подекуди навіть до п'ятдесяти дециметрів, це в ніч саме на двадцять сьоме, якби штормова ситуація буде на морі, на цьому теж акцентуємо.
А е, стосовно Луганської і Донецької області, як там нашим буде хлопцям на фронті?
Там якраз таки буде менше, там ця смуга їх не зачіпає, тобто ну, там невеликі опади, переважно е, плюсова температура, тобто це, можливо, невеликий дощ.
Наталко, повернемося ще до Київщини. Будуть оголошені рівні небезпеки, так? Про це вже писали в К М Д А.
Так, звичайно, зараз це другий рівень небезпеки, тому що ми очікуємо на сильні снігопади. Сподіва... <laughs> Ну, як сподіваємося, для синоптиків, звичайно, хочеться, щоб прогноз виправдався, але, можливо, скажімо, трошечки менше будуть, але поки що в нас по розрахункам другий рівень небезпечності – це сильні снігопади. От, і вітер сімнадцять-двадцять два метри за секунду, подекуди місцями навіть до двадцяти п'яти.
Наталка, а коли пройде цей циклон, скільки він триватиме на, на тому тижні?
Ну, ось двадцять сьомого числа в понеділок він вже покидат-, в понеділок, якби в денні години, він вже покидатиме територію України. Ну і трошечки, скажімо так, його тилова частина ще буде захоплювати північний схід, переважно це Чернігівщина, Сумщина, подекуди Київщина, північні райони, все це переважно в вигляді снігу. І після того, як він пройде, все ж таки вже повітряні потоки зміняться і буде вже затік більш холодної повітряної маси з північного заходу, і тоді температура дещо знизиться вже до мінусових значень по всій території України, але знову ж таки, поки що це там до мінус п'яти, ось за такими розрахунками, уточнення вже будуть після того, як циклон буде ближче до нас і буде видно, наскільки він буде розвертати.
Наталка, так а ми очікуємо, зараз будуть е, сніг і е, будуть ці замети снігові, а потім це все розтане, так? <laughs> Я так розумію. І буде ожеледиця, ні?
Е, ні, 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 чого, навпаки температура знизиться, воно все буде лежати.
Ага.
Очікується, що сніг буде лежати, і там, до речі, поки що ми це якби не анонсуємо, але очікуємо ще виход другого циклону, знову ж таки з півдня, вони, скажімо так, завжди в синоптиці на території України, часто, якщо виходить циклон з півдня, то там їх серія може виходити, і там на вівторок може бути ще один циклон. Ну, про нього поговоримо пізніше, спочатку цей перший випустимо, як ми кажемо.
Угу. Просто вчора ж сніг нормально пішов у столиці, сьогодні він розтав уже, якби плюсова така температура.
Так, так, ну вчора це взагалі...
І проблем з дорогами не такі вже серйозні, хоча машини побилися вчора. Що робити зараз буде?
Так, тому ми і попереджаємо, тому що той сніг, який в нас був, це переважно був, ну, помірний такий, ну, невеликий навіть вчора за розрахунками, тобто це взагалі якби не небезпечний рівень, ну, хіба що ожеледиться на дорогу, то, звичайно, треба на це зважати і звертати увагу.
Е-
А от в неділю і понеділок можуть бути інтенсивніші опади, тому треба попередити населення, щоб були готові, завчасно планували свої маршрути, свій час розподіляли, щоб не було якихось негативних ситуацій.
А може краще посидіти вдома. <laughs> Не виїздити в далекі дороги, тому що справді на Київщині, як мінімум, буде ситуація така ось погодна серйозна, як ти кажеш, на лівому березі більше.
Може і так.
Наталка, дякуємо тобі за таку детальну розповідь, за те, що попередила разом з нами наших глядачів про те, що наближається негода і варто до цього готуватися. Дякуємо. Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру, доєднується до нашого ефіру.